Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про те, чи взагалі вчите ви англійську чи ні, чи вам здається, що ви вчите, і тобто я знаю, що багато людей роблять щось, якось начебто намагаються вчити англійську зараз, і дехто з них займається тим, що обманюють себе. І насправді вони не вчать нічого, процес ніяк не йде, нічого не відбувається, але вони втрачають час, можливо, гроші навіть. Ну, зараз все поясню. Поки що поставте лайк, підпишіться і напишіть, чи було корисне вам це відео сьогодні. І що я маю на увазі? Наприклад, ви не вчите англійську, коли ви підписані на 50 каналів в Інстаграмі або в Ютубі і дивитесь якісь відео, рілс або якісь, не знаю, там малюнки, які малюють вчителі з якимись правилами, там щось написано, як що сказати, як що вживається, от що значить те слово, що значить це, коли ви пасивно сидите і там під час того, як щось готуєте, слухаєте відео якесь, де пояснюють вам граматику, або коли ви сидите і в Інстаграмі гортаєте в своєму телефоні, дивитесь просто якісь там буковки, як що перекладається, як що можна сказати, які фразові дієслова існують і що вони значать. І ви просто сидите, дивитесь на них, так, подивився, далі гортнув, подивився, далі гортнув, подивився, далі гортнув. Ось оце не навчання, це вас нічому не навчить. Це може бути трохи корисне, коли ви вже це знаєте, ви вже це пройшли. І коли ви оце гортаєте цю стрічку ваших новин, рілсів, то ви щось згадали, щось там пригадали, те, що давно вже не вживали. І це дуже мало вірогідність, що ви знову будете це колись вживати, тому що далі я розповім, що треба робити, щоб реально вчитися. Так, це перше. Дивитись відео, або Reels, або різні картинки не допомагає. Тим більше не допомагає, якщо ви просто підписались і нічого ніде не дивитесь, і нічого нікого не слухаєте. Бо це часто теж відбувається. У мене, наприклад, на каналі 500 підписників, але відео інколи дивиться менше навіть, чим ця кількість людей. І тому я розумію, що люди чомусь підписались, але чомусь вони не дивляться відео того каналу, на який підписались. Тому це взагалі точно ви не вчитесь, коли ви навіть не дивитесь те, на що ви підписались. І щодо моїх відео, я постійно кажу, що я пояснюю просто, як треба вчити англійську. У мене там є декілька і навчальних відео, але я знову таки постійно казав, що це тільки як допомога. Якщо ви щось забули, або щось ви там неточність якусь ну, у себе там виявили, можна десь передивитися, щоб уточнити якісь моменти. Як навчання це не годиться. Тобто ви подивились мої відео і далі пішли, записались до вчителя і займаєтесь з ним нормально, по підручнику. Оце ваші дії. Далі. Ви не вчитесь, тобто процес не йде вгору, ви не набуваєте навичок кращих, коли у вас менше двох разів на тиждень уроки. Тобто один раз в тиждень, менше одного разу в тиждень. Це нічого не відбувається, ви просто тут уже якраз, якщо ви ще платите за ці уроки, то ви точно нічого не робите. Ви нічого, у вас не йде процес вгору, ви просто можете, якщо це високий рівень, ви можете просто підтримувати там, ви з вчителем на уроці просто поговорите там годину, ну і все добре. Трохи щось згадав. А якщо у вас низький рівень, то ну, можете відразу кидати такі заняття, тому що ви просто втрачаєте час і гроші. Як поки ви не готові займатися двічі в тиждень і при цьому ще виконувати домашні завдання, краще не починайте, ви втратите час і гроші просто. Ну, як я вже сказав, не виконувати домашні завдання, тобто нічого не робити активно. Оце є те, що все йде дарма. Тобто, коли ви дивитесь відео, або читаєте щось, або переглядаєте щось там десь, якісь малюнки або коротенькі рилс, ви активно нічого не робите. Головне у вивченні англійської, щоб був процес, щоб ви навчились чомусь, це активно виконувати якісь дії, активно виконувати вправи або активно користуватись мовою.
Що це таке? Ну, наприклад, якщо ви ходите на уроки двічі в тиждень або більше, виконуєте домашні завдання, це оцім ви активно користуєтесь мовою. Тобто на уроці ви говорите, ви намагаєтесь створити фрази за допомогою тої граматики, яку ви з вчителем вивчили. В домашніх завданнях, виконуючи домашні завдання, ви теж намагаєтесь використати свої знання для того, щоб зробити щось. І таким чином ви активно користуєтесь знаннями, мовою. Ви через себе проганяєте лексику і граматику, яку ви маєте потім засвоїти і використовувати, навіть не задумуючись. Тобто сформувати навичку. Ви також вчитесь, коли ви використовуєте мову. Якщо ви на роботі чи десь під час навчання активно користуєтесь мовою, ви теж якби навчаєтесь. Але там має бути, ви маєте або працювати у мовному середовищі, або навчатись у мовному середовищі, тобто в такому середовищі, де вам без мови неможливо. Це ваш якби головний інструмент спілкування. Якщо у вас це так, то ви теж вчитесь. Ви теж вчитесь, якщо ваш рівень маленький, то ви постійно користуючись мовою, ви теж його піднімаєте. Також ви вчитесь, коли ви ходите на якісь speaking clubs. Так, там рівні можуть бути різні, але ви активно користуєтесь мовою, вживаєте цю мову активно для того, щоб виразити свої думки. Це теж допомагає. І, значить, підсумовуємо це все. Ви не вчитесь, коли не робите активно нічого. Ви можете активно працювати самостійно, є такі люди, але дивіться, якщо ви це робите раз там, коли вам є настрій, там раз в тиждень, потім раз в місяць, потім ще колись, коли у вас є час, але коли є натхнення, то ви самостійно теж не вчитесь. Якщо ви вчитесь самостійно, то вам навіть більше треба робити, чим коли ви вчитесь із вчителем. Тому що коли ви вчитесь самостійно, у вас нема перевірки, і ви не знаєте взагалі, куди ви рухаєтесь, і вам, щоб зрозуміти, чи правильно ви все робите, вам треба набагато більше старатись, перевіряти все і багато чого читати, шукати і виконувати більше вправ. Я знаю людей, які самостійно вивчили англійську більш-менш на гарному рівні, але вони на це витратили, ну, десь 10 років. Я знаю одну таку людину, вона витратила 10 років життя, щоб вивчити англійську. Зараз із вчителем, наприклад, зі мною, якщо ви почнете вивчати з нуля, за 2 роки у вас буде досить непоганий рівень англійської, тобто це гарантовано. У всіх різний, звичайно, тому що всі по-різному якби сприймають навчання, всі по-різному вчаться, але гарантовано у вас буде дуже непоганий розмовний рівень англійської мови. Тому я вам дуже раджу не втрачати час на роздивляння Reels різних, бо зараз дуже багато всього є з англійської мови. Я інколи дивлюся і навіть дивуюсь, звідки у такого, ну, чесно кажучи, лайна стільки підписок і лайків. Тому що, ну, наприклад, якщо у вас написані там три форми дієслова, і вам їх просто читають вголос, то, ну, чому ви научитесь? Ви подивитесь на це і ніколи більше не згадаєте це. Ви жодного слова не запам'ятаєте. Якщо вам треба запам'ятати це, то вам треба активно самому це вчити, проговорювати і відтворювати, і вживати. Тільки тоді ви зможете навчитись. Тому тільки активне навчання, не втрачайте час, шукайте вчителя. Якщо з якоїсь причини я вам як вчитель не підходжу, то шукайте іншого гарного вчителя, їх багато. Вчіть англійську правильно. Це був вчитель Андрій. До побачення.